Шановні глядачі, вітаю вас. Знаходжусь я в місті Березань Київської області, Броварського району. Увага, не плутайте, Бориспільський і Броварський район між собою виляють. І, як по мені, так лучше б його однесли до Бориспільського. Ну да ладно. В місті Березань підійшов до сусідів і поцікавився, і знаходжусь район Заріччя, місто Березань. Райончик, який я вам зараз покажу, називається Парникові будинки. Чому парникові? Тому що я так розумію, що неподалік була якась там теплиця, і таку місцеву назву люди для себе закарбували в пам'яті, де вони живуть. Заріччя, тому що від центру десь за річкою. Ну, я, чесно говоря, квадрокоптера не маю, щоб зараз злетіти, показати. Але я зараз візьму камеру, пройдуся повністю по вулиці, покажу, що всі будиночки майже однакові. У кожному будиночку є розпланування на дві або на три квартири. Сусідка підказала, що у них будиночок на три квартири. Зараз я буду все показувати. Ну що ж, беру телефон, пройдусь, покажу вулицю, покажу будиночок, все повністю розкажу. І, як завжди, хвилинка реклами. В місті Березань у мене було десь, покажу тут, тут і десь ось тут будинки, які на продажі. І люди побачили, їм сподобався мій підход, як я показую будинки. Сусіди вийшли, поцікавилися, сказали, ми підпишемося на твій канал і поставимо лайкос. Що я вас прошу. Хто знає якусь детальну інформацію про дану вулицю, про даний район у місті Березань, будь ласка, пишіть коментарі, не стісняйтесь, але не пишіть дурниць. Буду радий кожній інформації, і всі покупці, хто дивляться мої відео, вони теж будуть раді любій інформації, яка буде в коментарях. Сьогодні сонечка немає, настрій є. От зараз беру фото-відеоархів і починаю вам все показувати. Ні, фото-відео обладнання. Отак. Поїхали. Побігли. Ну що, шановні глядачі, давайте буду розповідати вам про будиночок. Думаю, про район я вже десь вам сказав, бо тому що послідовність відео трошечки міняється. І на що звертаю увагу? Від дороги люди колись заморочились, зробили обмосточку, поставили цегляні стовпчики. Між стовпчиками зробили металопрофіль і навіть такими не саморезами по металу позакручували, а на закльопки по металу. Ну, мабуть, щоб ніхто не вкрав, мабуть. <laughs> Комунікації, газ, електроживлення, водопостачання. Всі будиночки мають сусідів через стіну. З однієї сторони, мабуть, це навіть і добре, тому що одна стіна буде тепліша завжди і по електроенергії повинна бути, ой, по опаленню повинна бути якась економія.
В кінці відео, мабуть, ви вже побачите або побачили, як я ходжу по вулиці. Все розповідаю, я думаю, в кінці відео буде вставочка. Поруч з будиночком є проход. До той проход я теж в кінці відео пройдусь і покажу вам, що там є. А на даний час хочу ще іменно звернути вашу увагу, що є заїзні ворота, і тут прямо перед будиночком є можливість поставити автомобіль. Але не просто його поставити, тут влітку зроблена як така жива альтанка. Тобто розпускається виноград, і там мангальний дворик, там ще є зона, де можна заховатися, якби накрита альтаночка, але зараз зайду, все поступово покажу. І ось видно комунікація, електроживлення, газопостачання. Будинок ззовні повністю обшитий сайтингом, металева криша поміняна, металопрофіль, електроживлення підведена одна фаза, і на горище можна заскочити через драбинку. Але, на жаль, я туди не полізу вам її показувати. Інтернет заведений до даного будинку. І за будиночком є така собі територія, де можна он повісити, сушитися стірку, тут пару своїх деревцят, але на території є ще маленький собачка. Зараз я вам його десь фотографію вставлю. Так от я вам можу сказати, цей маленький злодій, йому треба разом з песом Патроном працювати. Пес Патрон розміновує, а цей заміновує. Замініровано все, що є на подвір'ї. Я перший раз, як приїхав, зразу в міну й вскочив. Так що, коли хто приїде на перегляд, будьте обережні. Міни особо небезпечні, вонючі, з золотистим покриттям. Що ж, шановні глядачі, заходячи до даного подвір'я, я вже можу сказати, провівши свій аналіз, що тут господар жив не лодар. Працьовитий, хазяйновитий, тому що все зроблено з підходом. До кожної деталі були прикладені пальчики. Ворота зроблені, пофарбовані краскою молотковою. Ну, не хамірайт, ну, щось, якийсь аналог є. Тобто знизу от проварена решіточка для того, щоб собака бачив, на кого погавкать. Того, що коли собака охороняє подвір'я, він должен знати, де в подвір'я хазяїн чи хтось із чужих людей. Далі. При вході по лівій стороні, он там було висаджено цілий, не знаю, африканський сад із самшитів. Вони здорові, вони височезні, але я так розумію, що їх, мабуть, гусінь трахнула. Бо вони, по-моєму, повинні стояти ще зеленкуваті. Прямо при заїзді люди зараз машину сюди не заганяють, але ви, я думаю, можливо, і будете користуватися заїздом. Тут не знаю, що це за дерево. Хто знає, в коментарях напишіть. Я вже говорив, що зона відпочинку, тобто альтаночка із винограду, і по лівій стороні при вході тут накрита альтаночка з провітрюванням. Хто захоче, можна там потусити, хто захоче, можна в будинку потусити. Що ж, давайте обійду квартиру навкруги. Покажу тут місцевий такий невеличкий ландшафтний дизайн.
Покажу, що у людей є своя каналізаційна яма. Від каналізаційної ями відкриваються ворота, щоб викачувати яму. І хто захоче, будь ласка, можна оттуда зробити собі заїзд для авто. З цієї сторони шворки для білизни. Ось тут парапетний котел, від нього виходить труба. Але його більше всього, що, мабуть, задували, люди вирішили зробити таку декоративну завісу. Тут, правда, всім сусідям можна помахати ручкою, привітатися до всіх, але лучше хай буде видно, хто що поробляє, щоб ніякий злодій не заліз і не накоїв ніякого лиха. Дане подвір'я сугубо для закусочки підходить то, що треба. Тобто тут можна петрушку, укропчик там, все, що вам забажається посадити. І оцього міньора, я вже вам про нього розповідав. Він тут замінірував все. Він, скажімо так, удобрив площадочку то, що треба. Дивлюся, його кормлять кашкою. Молодець, чувачок. Зараз зайду в хату і вам його покажу. На що звертаю увагу, що під сайтингом є утеплювач. Отам верхній ряд сайтингу, одну полоска не докручена. І під нею видно, що хтось заморочився, але полосочку докрутити треба. Вікна у всіх кімнатах відкриваються. Ну що ж, давайте йти в будиночок і все розглянемо всередині. І ще до вас, глядачі, запитання. Напишіть мені в коментарях, чи ви сьогодні побачили чотирьохкімнатний будинок, чи ви побачили перспективу переробити шестикімнатний будиночок. Да здравствуй, наше сонечко, любиме і кохане. І зелена енергетика, і все-все разом. Що ж, давайте зайдемо і подивимося, що у нас всередині. Заходячи в альтаночку, про яку я вам так усердно намагався розповісти, тут у нас що? Можна там собі підлогу плиткою заложити, можна зробити додаткову кімнату і вивести сюди батареї для опалення. Хто як захоче, у кожного буде свій політ фантазій. Але якщо цю кімнату переробити під житлову, то у нас внутрішня одна кімната залишається без освітлення. Ну, я думаю, що кожен новий господар по-своєму прийме рішення. Вікна, як бачите, тут аж два величезних вікна відкриваються на провітрювання і просто відкриваються. Так, не хочу дергати, але видно, що відкрите. Далі, при вході по лівій стороні є маленька господарська будівля. І в цій будівлі, ну, понятно, що люди зберігають це своє хламішко. Але тут доволі тепло, тут є батарея. Кімната ця обігрівається з провітрюваним вікном. І тут колись навіть стояв котел на дровах. При бажанні можна буде щось переробити. Видно, що ось колись там було вікно, доложили трошки дах із газоблоку. В общем, хтось тут руку приклав і доволі добре приклав. Не ледачий чоловік жив. Ідемо далі і заходимо до будинку. Тут ми бачимо такого звірюгу. Звірюга, привет, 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 привет. Що, прийдеться тебе скоро переселять? Да? Ох ти звір, да. Так, звір не продається, але кусається.
Я вже не знаю, яку йому клікуху придумати. Міньор він у мене сьогодні був. Хряк, самурай. Я йому ще раз можу якусь клікуху придумати. <laughs> І просто потішний собачка. Ладно. При вході. По лівій стороні дивлюся, що заморочилися, зробили дуже багато автоматів. Я так розумію, що є розетки з окремими магістралями. І це дуже приємно, що якщо якийсь автомат спрацює, то вибиває не весь будинок. По лівій стороні батарея від газового котла підключена. Теж трошечки дає тепло. А по правій стороні видно, що є вбудована шафа. І ще тільки щас звернув увагу, що раніше тут лаз був на горище. Ним більше всього, що не користуються, а користуються з подвір'я. Шафа вийшла така, як прихожка. Не сильно, ну чого, вона глибоченька. Тут можна, ого, навіть собаку заховати. Так, будеш не слухатися, я тебе в шкаф заховаю. Ладно, йдемо далі. А далі у нас тут можна включити таке світло. Як то, комодик, триляжик. Ну, навести красоту. І при вході у нас є що? Наліво двері малесенька кімнатка. У ній вона, мабуть, саме одна із самих найсвітліших на даний час. Просто така ярка. На підлогі це у нас, мабуть, це лінолеум. Чугунна батарея. А, і в даній кімнаті якраз вікно тільки не відкривається. Це єдина кімната, що не відкривається вікно. Стіни шпалери і двері міжкімнатні дерев'яні. Ти мені сьогодні настрій підняв, молодець. Далі у нас по лівій стороні кухня, прямо кімната, направо прохідна кімната. Давайте, мабуть, почну з прохідної кімнати. Заходячи до неї, тут зроблено трошечки склон, підлога ламінат. Ну, ламінат такий вже собі, не сильно живенький. Лампочку треба буде вкрутити. Стеля гіпсокартон, я так підозрюю. Господар тут заморочився, коли розкидував розетки, продумав, що там в углу повинен висіти телевізор. Вікно відкривається, але, правда, туди до тераси відкривається. Батареї чугун. Хто захоче, собі поміняє. Батареї обігріваються. І мимо цієї прохідної кімнати, я так розумію, вона тут передбачена як такий маленький кінозал. Є ізольована спальня. Більше всього, що вона як дитяча. В спальні також вікно відкривається, підлога ламінат, все рівненько. Мебель, яку ви бачите, попадає на відео, практично, практично вся залишається, дещо заберуть. Вон на стіні видно є два бра. Вмикач світла. Світло, як бачите, працює. Ага, так тут немає люстри. Дивна архітектурна обстановочка. І туди на подвір'я виходить віконце. Я вам показував там, де замініровано все. Ось сюди головний міньор.
Ну що ж, давайте покажу вам ще одну кімнатку. Ця кімната вже більш така об'ємна. Стеля тут трошечки опущена. Я думаю, що за рахунок того, що невисокі потолки, трошки буде більше енергозбереження тепла. По правій стороні ніша. Навіть не уявляю, що тут було. Але ззовні звернув увагу, що колись був встановлений бовдур, і раніше тут ці квартири обігрівалися ще дровами. Але в даній квартирі все демонтовано. Там знизу цілий ряд розеток. І більше, вроді би, і не бачу розеток. Да. Дивно, але цікаво. Що ж, ходім, покажу вам ще кухню і санвузол. Загальна площа, як завжди, десь на відео. Ага, так, що я замітив? Це міжкімнатні двері, вони не дерев'яні, а вони... Це не шпон. Самі звичайні обичні двері у магазині. Кухня. От на кухні тут хтось дуже цікаво постарався і заморочився. І дуже так з особим підходом. Якщо я вам покажу стелю, то це таке цікаве-цікаве сонечко. Але воно не розфарбоване. Якщо ще взяти розфарбувати, так тут взагалі <laughs> дивний такий дизайн виходить. Зроблено один перехід, другий перехід, третій перехід до сонечка. Ну, якби це була більша кімната, то тут можна було б цьому будівельнику, ну, просто зразу найвищий бал ставити. Хтось показав самий найкращий майстер-клас. На кухні вікно відкривається. По лівій стороні мойка, вона робоча. Вода підходить від центрального водопостачання. Газова плита із духовкою вбудовані. Зверху витяжка. По правій стороні приховали холодильник, робочу зону. Вон, бачите, виведена електрика. І над холодильником навіть планувався телевізор, тому що виходить кабель для підключення антени. Але на сьогоднішній день вже лучше було б, звісно, вітапара під RJ45 роз'єм. Але я думаю, можна телевізор і через Wi-Fi підключити. І далі ми попадаємо в санвузол. До речі, тут десь є тепла підлога. І ось тут, і ось тут, і не отам. Але для того, щоб її відчути, треба, щоб будинок прогрівся. А так як на даний час в будинку періодично опалення включають-виключають, то я зараз вам не можу сказати, де тепла підлога. Вона ще не прогрілася. Газовий котел, він стоїть парапетний, я вам з вулиці вже показував, у нього он зараз на котлі 40 градусів. Водяний лічильник, бойлер для гарячої води майже на максимум нагрітий, але його об'єм 50 літрів. І витяжка. По лівій стороні унітаз, рукомийник, ну і ванна.
Є місце для пральної машинки. Це теж важливо. Так, здурів стабілізатор. Є місце для пральної машинки, полотенце-сушник. І вже я придивився, через полотенце-сушник в стіну ось сюди уходить труба. Вона спускається в підлогу, йде по підлогі, і потім із підлоги виходить он в тому місці. Тобто при бажанні її можна там якимось краніком ще трошечки підрегулювати, щоб більше або менше гріло. Або збоку можна ще додати якийсь полотенце-сушник. Але люди, ось бачите, як собі сушать. Плитка тут в непоганому стані, ще вона поживе, попрацює. Віконце на провітрювання відкривається, щоб тут волога не збиралася. І вода, як бачите, не поняв, щось біжить. Унітаз працює, точно знаю. Підтверджую. Ну що ж, глядачі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте писати коментарі, подивитися всі мої пропозиції можна на сайті в мене Роман Щербаков або Дом Яготин. І до нових зустрічей. О, ще на що звернув увагу, вирішили, мабуть, на кухні трошки економити бойлер і поставили проточний водонагрівач. Не сильно цікаве рішення. Тут освітлення працює. Що ж, зараз пробіжу, там підзніму і в кінці відео вам покажу, що знаходиться за будиночком. Кому цікаво, той додивиться відео до кінця. Між будинками зроблено отакий проход, яким користуються всі. Зона спільного користування. У кожного подвір'я огороджено. І за всіми цими не тепличними, а, як я там в початку відео говорив, в общем, в два ряди будинки, але за ними люди собі пообладнували гаражі, хозблоки, альтаночки, каналізаційні ями. І, як бачите, можна користуватися ось даним, не знаю, як назвати, гараж, чи три гаража підряд, чи може хто захоче щось перебудує, а хто може порахує, що його на металолом легше буде здати. Кожен майбутній господар для себе вирішить сам. Але свято місто пустим не буває. Це я вам точно можу сказати. І тільки ви його здасте на металолом, зразу сусід захоче тут поставити свій ангар. Це 100%. І з цієї сторони от така під'їзна вуличка. Вона насипана, трошечки грязючка за колесами тягнеться, але під'їхати, щось, якісь свої дворові нужди, можна машину поремонтувати там і так далі.
Вулиця Насипна. Якщо я знаходжусь не в Яготині, то треба дещо з чим порівняти. А іменно, коли я перший раз заїхав на дану локацію, мені склалася така думка, ніби я попав десь у Закарпаття. Всі будиночки, вони такі, знаєте, між собою трошечки вроді як і похожі, але там димок іде, люди дровцятами топлять, і є тут така своя атмосфера вкусу і позитива. Інтернет по вулиці, бачу, є, освітлення по вулиці щось туговато тут з освітленням, проти того, як в Яготині. Всі будиночки між собою повністю схожі, але кругом до кожного будиночку щось десь добудовано. З тієї сторони, з тієї сторони добудувалися, по правій стороні так само, хто свою сторону дах перекрив, хто не перекрив. Але вулиця, дивлюсь, жива, унікальна, трошечки унікальна. В порівнянні з усіма іншими вулицями, до яких я звик, то тут все якось трошки по-другому. Навіть запах повітря має свій солодкий вкус. Ну що ж, до кінця вулиці проходити не буду. Зараз повернусь назад і розкажу вам ще з тієї сторони, що я бачу. Побігли назад. Відразу видно, що ми знаходимося на території рідненької України. Можу сказати, що на подвір'ї кожного господаря своя атмосфера. В когось щось десь перенабудовано, аж трошки і занадто. В когось чуть-чуть. Ну, даний будиночок, який ми сьогодні будемо оглядати, я так розумію, одна квартира виходить до головної дороги і дві квартири заховані в сторону подвір'я. Але це ще не все. Я там пойду покажу, що є і господарський блок, і гараж. Ось, я думаю, більш-менш трошки видно, в якому виді раніше були ці будиночки. Надіюсь, камера трошечки вам передає колір і якість. Частина опор на вулиці поміняна, частина опор бетонні, електроживлення.
От чоловік собі зробив гаражик. Прямо з вулиці приїхав, заїхав і не треба ніякі додаткові ворота. Вон теж люди понаводили. Привіт, Тузик! Ми вже з тобою познайомились, хватить гавкать. Ну що ж, до лелек у гніздо не поліземо. Давайте вертатися назад до будинку і будемо про будиночок все розповідати.